Всім привіт, друзі! Ви на каналі ESTETIKUS, і сьогодні я для вас знімаю новеньке крутезне відео. Перед початком цього відео я б хотів вас попросити вибачення за свій хворий голос. У мене осінь — це сезон хвороб. Сьогодні в нас класне атмосферне відео і плюс дуже незвичайне відео, а все тому, що ми з вами будемо оформлювати ось цей щоденничок на другий місяць осені. Це жовтень, такий загадковий страшний сезон, а тому що в кінці цього місяця Геловін. Так, а ось я зробив навіть ось такий гарбузик, я вам у попередньому відео, здається, показував. І сьогодні ми будемо з вами оформлювати цей щоденничок. Зробимо незвичайні сторінки, розділювач з вами зробимо. Будемо сьогодні повністю імпровізувати. Зробимо розділювач, недільні плани, заповнимо мої плани, а також зробимо колесо життєвого балансу. Перед початком оформлення обов'язково потрібно взяти щось смачненьке поїсти або попити. Сьогодні у мене буде тільки попити і та-дам! Просто подивіться, який у мене є такий невеличкий графін у вигляді черепа. Давайте з нього я наляю ось сюди водичку. У мене, до речі, є ось такий стакан з черепом прозорий, дуже класний. Давайте заляємо, все буде сьогодні у нас в тему Геловіна. Це у мене гранатовий сок. Візьму глоточок. Ну що ж, повертаємося до мого щоденничка. І чому ж це відео незвичайне? Тому що ми будемо оформлювати цей щоденник повністю сміттям. Я сьогодні буду по мінімуму використовувати якісь наклейки, папірці і так далі. Все для скраббукінгу, якісь маркери. Я буду сьогодні використовувати доволі дешеву канцелярію, дешеві наклейки, а також сміття, щоб кожен з вас міг повторити це оформлення. Де, в принципі, кожне моє оформлення ви можете його повторити, тому що я або малюю щось, або клею просто також сміття, якийсь кусок пакета чи ще щось. Тому, або ми робимо якісь бумажки з вами разом. Тому переходьте на мої інші відео, є цілий плейлист з відео про оформлення, тому давайте розпочинати, тому що обожнюю цей сезон і дуже хочу оформити з вами вже ці геловінські сторінки. І так, сміття ми сьогодні будемо з вами використовувати. Ось таке упакування від мармеладних черв'ячків. Воно целофанове. Я ніколи не оформлював щоденники таким целофаном. Буде цікаво це все приєднати на сторіночку, тому подивимося, що з цього вийде. Тут є якісь букви, думаю, ми би їх якось вирізали, черв'ячки, це в тему Геловіна. Ось якісь штуки. Було би прикольно щось з цього придумати. А далі ось така брошура, якась біблійна. Я знайшов її на лавочці, певно, хтось забув. Я вирішив забрати її через ось такі красиві ілюстрації. І сьогодні ми з них також щось придумаємо. Також я буду використовувати ось такий весь уже подряпаний, пошкрябаний пакетик від З книгарні є. Будемо також ним оформлювати, він такий крафтовий, цікавий, класний. Що я мав на увазі дешевої канцелярії? Ось цей контейнер. Тут у мене стоять дуже дешеві ручки, ось такі. Вони не самої хорошої якості, але ми ними сьогодні будемо щось створювати. А також ось такі брашпени. Вони досить хороші, але коштували досить дешево, тому ними також сьогодні оформимо. Також, певно, буду використовувати ось таку крайолу, вона також дешева. Ну як дешева? Я відносно дешева, тому що мені її подарували. Це американська крайола. Ось таку книжечку буду використовувати. Ви можете використовувати також якусь книжечку, журнальчик, щось таке. Ось вирізки з мого попереднього блокноту, можливо, також пригодяться. І ось такі дешеві скотчі, можливо, також їх будемо використовувати. Ну що ж, поїхали. Не забудьте поставити лайк, підписатись, а ми починаємо наше атмосферне оформлення. Також для того, щоб щось намалювати, обвести, я буду використовувати дуже дешеву ручку і дуже дешевий олівець. Але для початку я хочу з цього пакетику приклеїти такий фон крафтовий. Давайте його рвати. Ось такий кусень зараз приклею. Клеїмо. Я би хотів зараз цього пакування подивитися, які ми букви можемо вирізати та скомбінувати слово «October» або «жовтень». Ну, тут точно немає букви О, тут є О, тут є буква Р, Е. Ми можемо звідси вирізати букву Р і Е. Давайте це зробимо. Буквочка Е є. Друзі, я так подумав, нам не поміститься слово «October», тому що великі букви, наприклад, тут О, К, Т, О, Б, Е, Р. І нам не поміститься все слово, тому ці буковки залишимо до чогось іншого. А зараз попробуємо чогось іншого букви знайти. Я не зміг знайти ніяких букв, тому зараз ручкою, ось таким зараз цікавим шрифтом напишу October. Ось таким цікавим шрифтом я написав слово «October». Тепер давайте напишемо рік. Я би хотів ще ось такою помаранчевою ручкою обвести кожну букву. Є. Тепер я візьму цю брошуру і виріжу гарбузик. І я ось думаю, який краще вирізати гарбузик. Думаю, що, напевне, буде ось цей гарненький. Думаю, що виріжу ось цей з яблучком, ось цей.
Ось такий гарбузик, я його приклею ось сюди в краєчок. У мене є ось такий листочок, як ви його пам'ятаєте, я хочу зараз його обвести і також зробити таке щось подібне на текст. Ось так не ідеально обводити, тому що в цьому вся фішка цього оформлення. І тепер спробую повторити, не в точності, правда, цей контур листочка. І ось такий прикольний листочок у нас виходить. У мене є такі наклейки, вони також недорогі, тому я хочу приклеїти ось цю наклеєчку, такий милий котик ось сюди в цей листочок. Давайте ось тут зробимо календарик. Я напишу October і пронумерую від 1 до 31 числа. Готовий календарик. І ось тут я намалюю такого прикольного привида, і ми будемо закінчувати з нашим розділювачем. Ну що ж, ось така сторіночка в нас вийшла, мені вона подобається. Ми можемо домалювати сюди пару таких листочків прикольних. Вони доповнюють цю сторінку, вона вийшла прикольна, мені подобається. Давайте переходити до сторіночки з цілою неділею, яку ми разом з вами розплануємо. І так, тут у мене буде 4 дні. Раз, два, три, чотири. 4 дні сьогодні ми з вами розплануємо. І гарно тут все прикрасимо. Давайте спочатку писати самі дні. Я візьму такий синій брашик і виділю заголовки для днів. Мені так подобається, як брашик ось так робить. Так прикольно. Давайте напишемо числа. Тут у нас перше. Буду писати прям так строго. Друге і четверте. Тепер запишемо плани, які у мене будуть на цей місяць. Я малюю зірочку та пишу план. І давайте зараз розпланую так по мінімуму, самі такі головні плани. Ось так я по мінімуму розпланував цих 4 дні перших. І тепер давайте їх всіх прикрашати. Ось тут внизу я хочу намалювати такі надгробки. Давайте їх намалюємо. Ось такі вони вийшли, давайте їх обведемо. І на кожному з них я написав слово «ріп». Тепер я хочу розмалювати їх ось таким синім браш-пеном.
Цей надгробок я не до кінця розмальовую брашпеном, тому що хочу, щоб його основний колір був ось такий фіолетовий. І також цей буде також такий фіолетовий. А ці два будуть ось такі фіолетові. Та-дам! Ось так красиво у нас вийшло. Тепер давайте далі прикрашати цю сторіночку. Так як у нас з вами тут така нібито ніч, тому я буду використовувати ось такий декоративний скотч. Він також дешевий, не з самих хороших, але дуже класний. Гарний у нього принт. Такий переливається. Я його приклею ось так в рандомні місця. Також я з тої брошури вирізав ось таких гарбузиків, також давайте кудись приклею. Наприклад, замість тих зірочок, що я ставив, будуть такі ось гарбузики. Вони якраз підходять до кожного з пунктів. Давайте тепер тут помалюємо. Я візьму ось таку крайолу. І давайте фіолетовим кольором я намалюю якісь тут штучки, якусь магію. Ось такі завідульки. Також додам зараз зелених ручкою. І це досить прикольно виглядає. Тепер хочу додати ось таких листочків різних. Також на цій сторінці я намалюю ще таких три літучих мишки. Ось так вони дуже просто малюються. Ну, принаймні, я їх так малюю. І ось так ручкою їх просто замальовую. Ну що ж, ось такі в нас цікаві доволі 4 дні вийшли, таке цікаве оформлення. Воно мені подобається. Якщо вам також, ставте обов'язково лайк. І давайте переходити до колеса життєвого балансу. До речі, ці всі розвороти, ці всі сторіночки в кінці відео ви побачите зблизька, як завжди. Я придумав щось таке прикольне, а саме це колесо життєвого балансу у вигляді гарбузика. Ну, для цього мені потрібно спочатку зробити коло. Давайте його обведемо ось так. І з цього кола зараз будемо робити гарбузик. Тобто зробимо ось так і ось так. Все, у нас буде такий круглий гарбузик. Зробимо зараз відділи. У мене буде не дуже багато відділів, у мене буде 4 відділи. Давайте це все обведемо. У мене вийшло 5, ну нічого страшного, давайте стремо простий олівець. Так як це у нас гарбузик, хочу зробити йому колір належний. Це помаранчевий, але просто обвожу ось так, тому що замальовувати ми будемо зовсім іншими кольорами наше колесо, наш гарбузик усередині. Прикольно, додам червоного, щоб був такий більш реалістичніший колір, такий більш глибший. І зеленим ось цим брашпеном я замалюю корінчик. І так, розпочнемо. Перше, це у мене буде відділок спорту. Спортом я займаюсь десь по ось стільки.
Ось так і зафарбовуємо. Ось так виводимо лінію і пишемо спорт. Далі у нас буде навчання. Дивіться, друзі, ви можете робити любі відділи, тільки зафарбовуйте їх на такому рівні, на якому вони у вас зараз є. А в кінці місяці, якщо щось зміниться, ви маєте це зрівняти на порівну, або, можливо, щось зміниться у гіршу сторону, і ви таки залишите, тому замальовуємо той рівень, який в нас зараз є. Далі у мене навчання. Навчання у мене зараз доволі високо, тому що я навчаюся 6 днів. 6 днів у тиждень я займаюся уроками, ходжу на пари, тому що у нас шестиднівка, тобто в суботу у нас дистанційно. Далі у мене буде відділок блогу, і він у мене також займає доволі велику планку порівняно з, ну, таку десь як навчання. Да, десь так само. Далі це друзі, спілкування, тому що зараз доволі мало гуляю з друзями через навчання, через зйомку і так далі. Тому у мене воно навіть нижче, ніж спорт. Намагаюсь вибирати якісь такі осінні кольори. І останній відділок — це у мене відпочинок. У мене його також десь як спорт, трішечки менше за спорт, тому що приходжу з пар домашка, далі щось по блогу і бистренько спадки, щоб виспатись. Ось таке у мене колесо життєвого балансу. Давайте його якось прикрашати. Щоб у нас були поєднані сторінки з нашим розділювачем, я хочу знову ж таки обвести цей листочок. Ось так, два рази. І також давайте тут ще зробимо. Ну, якось ось так вийшло. Тепер я хотів би намалювати таких привидів невеличких. І листочки я намалюю вже помаранчевою ручкою. Ось так у нас вийшло. Ну що ж, друзі, сьогодні ми з вами оформили дуже незвичайні, прикольні такі хеллоуінські, осінні розвороти, сторінки. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Сподіваюсь, воно було атмосферне. Сподіваюсь, що мені вдалося влаштувати таку осінню теплу атмосферу і таку якусь навіваючу жуть атмосферу Геловіну. Сподіваюсь, вам подобалися мої оформлення. Тепер вам зараз будуть кадри зблизька, і я піду прибирати. Люблю вас усіх, пока-пока. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо це так, ставте йому лайк. І пока-пока, до новенького відео!